Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 8 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода нам сьогодні сприяє, зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Лайк в підтримку каналу. Октавія А7 в седані. 16-й рік, 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт, 12 900 ціна. Так, контакти зверху, щойно заїхала, хороша комплектація, LED оптика. Так, хвилинку. Знайду ракурс, щоб вам показати. Є. Шестиступенева механіка, мультикермо. Так виглядає. Клімат, дисплей. Так, покажу з іншого боку. Renault Megane 6-го року, 3500 ціна, 1,4 газ, бензин, 98 кінських сил. Це у нас офіційна машина з кондиціонером, 270 тисяч пробіг. Авто зачинене, на жаль. Так, то у нас седані. Взагалі не трапляються на ринках. Так виглядає. Так, якщо буде щось вам видно. За деталями вже до власника. B8 Passat в універсалі. Комплектація R-Line. Так, 15-й рік, 2-літровий дизельний двигун 110 кВт, автоматична коробка передач, 16 950 ціна, нижче номер телефону. Так, інформація по комплектації ось тут. Електросклопідйомник, електродзеркала, підігріви сидінь, АБС, ЄПС, ЕСП, напевно, подушки безпеки, датчик світла дощу, GPS, навігація, безключовий доступ, старт-стоп, передні задні парктроніки, Full LED та багато іншого.
Шкіряний салон. Покажу з того боку. Відкрила машинку, здається. Так, покажу вже з того боку. Хвилинку. Є. Так, показую вам стан сидіння. Так воно виглядає. Так, і парктроніки, як і написано. Шкода Октавія. Універсалі, 8 рік, 7 тисяч ціна, 1,6 бензин MPI на автоматичній коробці передач. Тут є контакти. То зачинено. Так, так вам має бути трошки видно. Є парктроніки. Так, друзі, просите Kia Ceed. Їх мало на ринках. Тут знайшли зразу поряд, показую. Так вона виглядає. Є. Так, Kia Ceed, сьомий рік, 1,6 бензин, 194 тисячі пробіг, 5650 ціна, контакти вище, є клімат-контроль, шкіряний салон. Так, хороша комплектація і комплект зимної резини. Власник показує, навіть шипованої. Чекайте, щоб вам було видно. Є. Тепер показую авто. Дякую. Так, так вона виглядає. Комбінований салон, мультикермо, п'ятиступенева механіка і парктроніки. За деталями до власника. Може, з того боку. Passat B7 в універсалі, 12 рік, 1,8 бензин, 270 тисяч пробіг, 10 900 ціна. Зачинений, шестиступенева механіка, мультикермо. Відчинений вже. Електрорегулювання сидінь. Так виглядає, підігріви сидінь.
Renault Megane 11-го року, комплектація Bose, 7900 ціна. Тут є контакти. Так, електросклопідйомники, електродзеркала, подушки безпеки, датчик дощу світла, GPS-навігація, безключовий доступ, старт-стоп, передні задні парктроніки, сертифікат вже є до автомобілю, 186 тисяч пробіг. Так, по двигуну не пам'ятаю, чи сказала, 1,5 дизель, 81 кВт на автоматичній коробці передач. Так, показую комбінований салон, панорамний дах. Так вона виглядає. Октавія А5. Так, друзі, просите показувати не універсали. Їх на ринку мало, але тут знайшли. 12-го року, 1,6 бензин MPI, два ключі, сервісна історія, обслужене авто. Ну, стан нового авто, так треба дивитися. 8700 ціна, є контакти. Сервісна історія є. Наскільки можливо буде попри сонечко показати вам стан. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, доглянуте авто. Так, в кузові ліфтбек. Так, є парктроніки. Так, є в нас тут вкупі популярні авто, які часто запитуєте. Почнемо з Октавії А5. 11-го року, 1,8 газ бензин. На механіці шестиступеневій, пробіг 229, оригінальний 100%, машина куплена в Україні. 7700 ціна, буде ще торг. Так, контакти, сподіваюсь, видно. Відчинили дуже добре, покажу вам, як вона виглядає. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, це у нас в кузові ліфтбек, є парктроніки. Так, наступний у нас буде Гольф 6 в універсалі. Дев'ятий рік, 1,4 бензин, 200 тисяч пробіг. На механіці 6850 ціна. Так, хороша комплектація, контакти є. Так, двигун 90 кВт. Кінських сил.
Так, є шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, Б6 Passat в седані. Рідко трапляються. Так, двохлітровий дизельний двигун, 125 кВт. Свіжопригнаний, є сертифікат, два ключі, сьомий рік, шестиступенева механіка без пошкоджень. 7400 ціна. Так, договір купівлі-продажів подарунок. Тут є сертифікат. Сервісна історія, бачу, є. Так, авто, на жаль, зачинене, світлий салон. Так, щоб вам було трошки видно. Так він виглядає. Наскільки можливо показати, сонечко сильно засвітлює. Так, є сьома Октавія в універсалі. Так виглядає. 14-й рік, 1,6 дизель, 81 кВт, 217 пробіг. Так, машина ціла, хороша комплектація Greenline, 11200 ціна. Так, є. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, є парктроніки. Renault Megane в комплектації GT Line, Bose 13-го року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 181 тисяча пробіг, на механіці, 9 тисяч ціна. Шкіряний салон з перфорацією та комбінований білий із чорним. Зараз покажу ще з того боку. Шестиступенева механіка. Не знаю, чи буде вам видно. Так, панорамний дах. О, відкрили машинку, добре. Дуже добре, бо дуже рідкісна комплектація. Так, стан видно. Панорамний дах є.
Є фаркоп і парктроніки. Renault Megane 7-го року, 1,6 бензин, 188 тисяч пробіг, так, є кондиціонер, 4 електросклопідйомники, сертифікат є. Так, електродзеркала, 5450 ціна. Так, контакти. Зараз фокусуємося. Тяжко щось сьогодні. О, є. Є, власник підказує, авто без підкрасів. Так, є. Так воно виглядає. П'ятиступенева механіка.
В рідній фарбі, сідушка чиста, не шита, нічого.
Кондиціонер. Так. Є. Все показала.
Запаска, все є.
Так, є запаска і фаркоп. Б5 Passat в універсалі.
Т5 плюс.
B5 Plus, власник підказує, другий рік, 1,6 бензин MPI, 75 кВт, на механіці, 189 тисяч пробіг. Свіжопригнаний, є сертифікат, 4500 ціна. Так, контакти є. Так, я так покажу. Можна. Ой, зачепились. Так, щоб вам було видно трошки стану. Сонечко, правда, засвітлює, тому
З цієї сторони.
от так. Зараз покажу з того боку. Власник вийшов. Дякую. Ви питаєте за бюджетні авто. Показуємо вам, що є на ринках приблизно. Renault Megane в комплектації GT Line. 12 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 230 тисяч, 36 тисяч пробіг, пригнана з Голландії, 8950 ціна. Відкрита?
Владік! Влад!
Так, я поки покажу з того боку, бо, може, ключики не знайдуть.
Секунду, секунду.
Так, я показую. Так, комбінований салон, шестиступенева механіка. Так, таки знайшли ключі. Та, добре, йду з того боку. Дякую, гарно.
Будь ласка, гарний все.
Так, дивіться, як він виглядає. Оригінальний пробіг, підказує власник. Є сервісна історія.
А за деталями вже до власника за номером телефону. Так, є фаркоп. Opel Zafira 10-го року. 1,6 бензин, 85 кВт, 136 тисяч пробіг, 6950 ціна. Авто без підкрасів. Передні електросклопідйомники. Так, доглянуте авто. Мультикермо. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер. Є фаркоп.